Привіт-привіт усім! Всіх рада вітати. Так, друзі, сьогодні маємо четвер. Але сьогодні маємо і свято, велике свято Вознесіння Господнє. Вітаю вас зі святом, здоров'ячка вам бажаю, добра, миру, благополуччя, всього тільки доброго вам і вашим сім'ям. Так, а я та все одно щось зробила, бо так, щоб повністю нічого робити, то так не годен. Все одно сьогодні господарство і кухня. Покажу, що варила. Варила каструльку борщику. Та помала ще один бурячок молодий, знаєте, щоб він не цей. Щоб той бурячок не зів'яв, бо це ж не старий. То таку каструльку невеличку зварила борщику. А я каву з сирником пила. Ось такий вчора пекла сирник. Трошки палянички зверху, <laughs> внизу, а це все сир. Дуже смачний получився. Ну, та багато сиру, та й. Та чого не смачний? Та й молочки мала сьогодні багато. Багато мала, два відра переробила. Свято, не свято, друзі, ти мусиш молочку переробити, мусиш господарку обійти, кози подоїти, всіх <laughs> нагодувати, напоїти, ну, бо так на господарстві завжди є. Не можна так, щоб свято я не буду того робити. <laughs> Є такі речі, які ти мусиш робити, чи ти хочеш, чи не хочеш. Та й що вам скажу при святі? При святі треба приділити собі увагу, правда? Отож так кажу. Приділити собі увагу. Що і роблю.
Все?
Хлопці гру грають. Той внизу, той наверху. Всі грають гру. Я собі вже поставила патчі. Маску зняла, поставила патчі. А, то ж волосся мені злиплося від тої маски. День краси, що. Деколи теж треба так робити. Ми їдемо трохи в місто. Трохи в місто, бо треба продуктів докупити. Треба поїхати. Було зранку сонечко, вже ніби випогодилося. Знов чорна хмара зайшла. Почався дощик. Ми навіть козів сьогодні на двір виставили. Ну як, вигнали, вони паслися. І що?
І знову хмара зайшла, і знову дощ. Ай, коротше. Але ніби від завтрашнього дня вже має бути якесь покращення, будемо бачити. Бо вже так надоїли ті дощі, ті сірі будні. Хай Бог милує, друзі. Та холодно, а так і весна закінчилася. В тому холоді і в тих дощах. Ма тільки казала, що сонечко. Вже знов починає дощик. Вже знов дощик на вечір. Ми по каву спочатку. Я хочу велике шокочино. Угу. Зайшли за хлібом.
Та зайшли за хлібом.
300 гривень нема. Боже, нам не можна йти до того магазину, їхати, йти, я не знаю. Нічого не купили, ще взяли дві кави, взяли такий сирочок до кави. Хліб і що ми ще взяли?
Вершки. І вершки.
А, вершки до кави я взяла собі. Все. 300 гривень. Я не знаю. Або то ціни якісь неправильні, або то ми неправильні. Прошу. Але ціни й дорогі, що то казати? А то ціни тепер дорогі такі взагалі. Нічого не взяв і вже грошей нема.
Купа грошей пішло.
Купа грошей пішло. Такі сирочки беремо до кави. Ми в упаковці 6 штук вроді би йде. Якраз по 3 штучки. Але дуже добрі, ніжні. М'ягенькі. Сиркова справа, чи як вона називається? А, від Злагоди. Сиркові батончики. Добре, їдемо далі. І що? Ми приїхали на монастир, так як ми кажемо. Ще тут діти приїхали на мотоциклах. Та як діти? Та не діти, вже такі підлітки, певно. З кавою сісти, випити. Все небо затягнуло. Певно, знов буде дощ.
Ще зараз завели.
Та ти що, та? О, каже, фари забув виключити. Ну, поки сиділи в машині, пили каву. Фари не виключив. Що, акумулятор може сісти, так? Зимний, зимний. Вітер зимний.
А, треба йти. Треба йти, бо я щось не дуже тепло вбралася. А ще добре не відійшла. Не по погоді, ну. Не по погоді. Йдемо. Дома, але слухайте, як пташки в нас співають. Чуєте? Може, то вже на... Ти чекав, чекав, чекав шариком. Боже, ті кульки по цілій хаті, всюди. Ціла хата кульок. Що він тих кульок має? І ще, певно, під цим є. Під столом, всюди. Ось такий сьогодні був день. Сьогодні свято. Нічого такого не робила. Ну, зварила борщику, <laughs> перегнала молочко. Та й все. Поїхали за хлібом. Від хліба опинилися аж на монастирі, поїхали туди, попили кави та вернулися додому. Та й вже на дворі майже темно. Треба йти господарку обходити. Ну все. Такий день, таке свято сьогодні. Святкували. Вам всім спокійного вечора, доброго, мирного і спокійного, саме основне, мирної нічки. Па-па, друзі. А Бомік домордовує бабу Ягу. Вже повідривав її і мітлу ту, що вона мала, і руки повідривав, і бавиться, так? І попробуй забери. І попробуй забери. Дивіться, зразу лягає і все. Він не дасть бабі Ягі. Ну дай, покажи людям, що ти зробив. <laughs> Чекай, я щось відчепив. Покажи. Ні, а дивіться, як тримає. <laughs> Люди. Дивіться, як тримає і їде. То його Баба Яга. Хоч би взяла, знаєте, що, попрати її кинути. Та не дасть він. О, хіба так, щоб він не бачив. Ну все. Ну все, я не забираю. <laughs> Треба то викинути. <laughs> Баба Яга.